Історії з окупованого Криму презентували у Хмельницькому. Це фотороботи українських репортерів, які фільмували життя родин політв'язнів. Перебуватиме у Хмельницькому експозиція впродовж тижня, можливо, навіть трошечки більше. Про це розкажуть нам її ідейники та організатори. Де їх можна побачити і яку місію несуть. І головне, наскільки важливо не тільки українському глядачу побачити ці роботи, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Віч-на-віч». Гості нашої студії Альона Савчук, репортерка, одна із авторок виставки. Вітаю.
Доброго дня.
І Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Пані Ольго, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо вас у Хмельницькому. Якщо можна, перші враження після презентації у Хмельницькому, тому що Хмельницький фактично відкрив ваше міні-турне українськими містами, яким був відгук від глядача, чи все вдалося? Пані Альоно, пані Ольго, якщо можна.
Насправді враження лише приємні. Дуже багато людей прийшло подивитися, я маю на увазі на саму презентацію виставки, відкриття виставки. Є зацікавлення від колег, а це завжди тішить, оскільки до певного часу це була досить вузько специфічна тема, не всі готові були її висвітлювати, приділяти ефірний час. Приємно, що були питання і запит на особисті історії людей, тому що за всіма цими цифрами є люди, є їхні родини, і важливо розповідати і розкривати це, те, що це є люди зі своїм життям, яке, на жаль, зараз руйнується у такий спосіб.
Погоджуюсь з Альоною, і було б дуже приємно взагалі опинитися в місті. Я не вперше в Хмельницькому, але кожного разу це були різні пори року. І зараз я вперше взимку, і це така дуже м'яка, красива зима тут у вас, і сніжна, і красива. А що стосується самої виставки, мені також сподобалось, що вона була, ця зустріч з представниками медіа була дуже емпатійною. Тобто видно, що їм відгукнулися ці історії. Вони багато питали у пані Альони про її роботу, про досвід. Тобто це цікаво як і професійно, так і по-людському. І оце тепло, яке, мені здається, зараз ми розділяємо всі, да, по країні, мені було дуже приємно відчувати, особисто, оскільки я кримчанка, то мені хочеться завжди, да, відчути те, що нас розуміють, розуміють, що кримчани теж українці і так само а, борються, да, за звільнення всіх територій. І, власне, в тому числі наша виставка теж допомагає розкрити цю тему.
Альоно, чому саме за допомогою світлин, а вирішили розповісти історію саме з окупованого Криму? Тому що, в принципі, це могла б бути серія репортажів, презентована також, наприклад, навіть і десь в кінотеатрах, тому що різні є досвіди. Так, чому от саме у такий спосіб? Візуально це сприймається краще, тому що це ближче. Поділіться, будь ласка.
Маю зробити ремарку, насправді я текстова репортерка передусім, тобто якраз текстові репортажі – це моя парафія, але саме візуальний контент він сприймається краще, легше і е, Наш задум такий, що це є максимально публічне місце, де люди не приходять спеціально, не виділяють для цього свій час, там окремо, окремо розкладі, так? Тобто це є торговий центр, там абсолютно різні люди зі своїми запитами і потребами, вони проходять повз, їхнє око зачіпає та чи інша історія, вони зупиняються буквально на кілька секунд, читають, що це. Можливо, їх зацікавиться далі, вони більше про це поцікавляться вдома в інтернеті, щось почекають, почитають по інші матеріали. Тобто доносити інформацію потрібно в дуже різний спосіб. От я справді пишу великі текстові репортажі, у мене є своя аудиторія. Тарас, зокрема, він більше цікавиться відео, і в тому числі в нього є документальний фільм з Криму, якраз присвячений людям, які повернулися з депортації. Тобто це є окрема історія. Аліна – це суто фоторепортерка, і її роботи, вони виставлялися і зараз передруковуються реально в дуже багатьох журналах світу, і виставки, в неї величезний перелік виставок за кордоном, теж саме робіти з Криму, які ми разом, над якими ми разом працювали. Крім того, у нас з Тарасом ми запустили подкаст про справу двадцяти п'яти, тобто це аудіоконтент, так? <clears throat> Це різні способи донесення цієї інформації, і це один із цих варіантів. І ще, як на мене, світлини – найкращий спосіб реально зачепитися, щоб потім через якийсь нюанс, якийсь момент відкрити історію людини. А навіть коли я пишу великі об'ємні репортажі на якусь тему, я завжди їх пишу через історії людські. Тому що важливо, щоб людина, яка читає цей текст, вона себе асоціювала. Наприклад, я сама із заходу України. Наприклад, про кримських татар, про депортацію кримських татар я не знала до тих пір, поки не почалась окупація Криму. І важливо, що люди, які ніколи в очі, от як моя мама, наприклад, для мене прекрасна ілюстрація, вона абсолютно жодного кримського татарина, кримської татарки в житті не бачила. І вона знає про них лише через мене, через мою роботу, через ті розповіді, через моїх друзів уже, з якими я спілкуюся. Важливо, щоб, попри те, що ми візуально відмінні, так, там жінки покриті, в сукнях і так далі, є якісь певні відмінності. Але важливо демонструвати, що це ті ж самі люди з такими самими запитами на життя, з такими самими сім'ями, з тим же самим бажанням просто жити у себе вдома, робити свою роботу, виховувати своїх дітей і, ну, жити нормально в своїй країні, сповідувати свою релігію, бо їм це важливо. Тому, як на мене, це прекрасний спосіб зачепити, щоб потім розвинути цю тему далі.
Я думаю, дійсно варто пояснити глядачам, що тут, тут працювала насправді така ціла злагоджена команда, так, зокрема над цим проєктом, який ви презентували саме у Хмельницькому, це презентація фоторобіт. Я хочу розповісти ще про те, що ви тривалий час, це впродовж двох років, якщо не помиляюсь, ви приїздили в анексований Крим, так, і де і ці світлини ви робили. Я розумію, це були поїздки не ваші на самоті, тобто ви в тандемі з колегою працювали, тому що, розуміючи те, щоб нести інформацію, розповідати правду з Криму українцям, те, що там відбувається, тобто це було навіть ризиковано для вас. А ви цим фактично знехтували, ну, зважаючи не на професійні обов'язки, на чисто людські якості. Як вам доводилося працювати? шістнадцятий, вісімнадцятий роки?
Якщо говорити про мене, так, то в мене саме я почала, перша моя поїздка взагалі пов'язана з цими темами. Це я їздила на судовий процес по першим, по першій справі Хізб ут-Тахрір в кінці п'ятнадцятого року в Ростов-на-Дону. Так випало, що з Криму мене почався з Ростова. Потім, після того, як я була там, я побачила на власні очі, що це відбувається, познайомилася з цими людьми. Якось вирішили ми, з Тарасом ми дружимо дуже давно, у нас якби особистий зв'язок є, з Аліною ми разом навчалися в університеті. Тобто це не тільки мої колеги так випало, а й друзі також. І всі ми шукали для себе якусь тему, нам хотілося розвиватися в якомусь конкретному напрямку. І так співпало, що, звісно, краще... Ем, справа в тому, що їздити самому ми також їздили, але набагато і ефективніше, і спокійніше на душі, коли якби рідним і, і решті, коли їдеш в парі. Важливо, щоб все одно була людина поряд з тобою, яка знатиме, де ти, хто ти, з ким ти і як ти. Навіть якщо з тобою щось відбудеться, то хоча б десь в кінці знайти, грубо кажучи. От, і е, я не, не, не дуже люблю відповідати на ці запитання з приводу знехтувати е, там небезпекою або навпаки про сміливість. Я вважаю, що це не так. Кожен репорт... Я репортерка, моя робота – це якраз робота в полі. Я не можу написати репортаж з дивану або з офісу. Тобто я ставлю перед собою мету е, працювати над певною темою. Якщо я хочу над нею працювати, я зважую всі за і проти, там і особисті, і фінансові, і так далі. Я вирішила для себе, що ця тема зараз для мене важлива, і що я можу приділити їй там один, два, три. Ми не знали, скільки часу нам дадуть на можливість працювати там. Тому так, і ми про це трішки говорили раніше на прес-конференції, що, мені здається, наша перевага, така сумнівна, але все ж таки наша перевага, моя, Тараса, Аліни, полягає в тому, що ми не з Криму самі по собі. Тобто ми з Тарасом із Заходу, Аліна з Полтави. Відповідно, нас не можна автоматично зарахувати як місцевих журналістів, репортерів до, автоматично до громадян Росії і закрити там. Тобто ми між собою в розмовах зважили, що максимум, що може бути, це видворення, мабуть, що видворення або заборона в'їзду. В принципі, на цьому і зійшлося. Я люблю цитувати свого адвоката Олексія Ладіна, він сказав, що дякую, що випустили, на цьому зійдемося, що якби не залишили там. Тому я не, ні про що не шкодую, але я вважаю, що це досить закономірна історія, що в нас це закінчилося. Ми собі вирішили, що це той момент, коли змінилося керівництво Еф Ес Бе, вирішили повністю зачистити інформаційний простір і позбулися нас, людей, які приїздили і працювали з материкової частини України.
Пані Ольго, чи можна тезу цю Альони сприймати так, що дійсно готувалися до того, що будуть значно повномасштабніші атаки і дійсно буде повномасштабне вторгнення, починаючи ще з тих років, коли відбувалася ось ця зачистка активістів, тих людей, які фактично могли громадську думку формувати і розповідати про те, що взагалі відбувається, але насправді?
Взагалі Росія розпочала одразу з чотирнадцятого року, як окупувала Крим. Власне, з лютого чотирнадцятого почалась збройна агресія проти нас, проти України. І, в принципі, перші кроки Російської Федерації одразу були спрямовані на те, щоб готуватися до повномасштабного вторгнення. Це було декілька процесів. Перше, суто такі мілітаристські, тобто це перетворення курорта, перетворення, да, прекрасного Криму. Я з Ялти, мені особливо боляче на це дивитися, оскільки це якраз рідне місце, де ти бачиш, да, сосни, да, курорт, море, але потім ти бачиш, як це все перетворюється просто на військову базу. Тобто були дуже швидкі мілітаристські кроки саме по перебудові півострову. Далі в гуманітарній сфері одразу почалися процеси, це зачистка проявів громадянського суспільства. І це якраз політично мотивовані процеси, які висвітлювали якраз і Альона, і Аліна, і Тарас. І багато місцевих журналістів також намагалися це робити, але це, зрозуміло, було, не, не, скажімо так, не дозволено, да, окупаційною владою. Вони розбудували процес політичних переслідувань, тобто це, по суті, коли фабрикується кримінальна справа проти людини, яка не скоювала жодних злочинів. Вона просто говорить правду, або вона просто проти окупації Криму, вона просто хоче сказати те, що вона думає. І так почалося якраз одразу з березня, коли ми фіксували перше викрадення. Я тоді ще була в Криму, і ми вже документували і захоплення військових частин українських, і викрадення наших, в тому числі друзів і колег по, наприклад, руху Євромайдан Крим. Викрадали і третього березня, це перша відома жертва Решата Аметов, кримський татарин, якого вбили після цього викрадення. Далі викрали моїх колег і друзів тепер Андрія Щекуна і Анатолія Ковальського. Вони пробули в полоні у Гіркіна Стрілкова, да, якого ми добре знаємо по Донбасу, але розпочав він це все в Криму. На щастя, їх змогли тоді обміняти, і з ними ще були активісти Автомайдану. А потім вже, напевно, з найбільш такої відомої справи Олега Сенцова, українського режисера, який зараз захищає нас на фронті, розпочалася оця політична система. Тобто, наприклад, кримських татар звинувачують в участі в Хізб ут-Тахрір, хоча а, жодних доказів нема, але звинувачують не просто у Хізб ут-Тахрір, а за терористичною статтею. Тобто, начебто вони терористи. Зараз, щонайменше, за нашими, за нашою інформацією, за цими справами сидить дев'яносто чотири людини, і більшість з них – це кримські татари. І якраз серед них активісти, громадянські журналісти, це ті кримські татари, які висвітлювали обшук, обшуки, які висвітлювали незаконні дії ФСБшників, які висвітлювали те, як живуть родини цих людей, які стали заручниками Кремля. І, власне, на щастя, далі Альона та її колеги змогли повернутися з Криму, а вони не змогли, вони зараз за ґратами. Це також координатор, наприклад, і Кримської солідарності, об'єднання якраз родичів, які намагаються допомагати один одному. Це також українці, яких, наприклад, проти українців найчастіше відкривають справи за шпигунство, за типу диверсію і так далі.
Проти жінок також. Зараз, наприклад, серед в'язнів є Галина Довгопола, шістдесят сім років жінці. І вона вже в російській колонії, у неї вирок дванадцять років. Чи зможе вона взагалі дожити, да, до кінця цього терміну? Є Іра Данілович, взагалі наша колежанка, яка була медикинею і висвітлювала проблеми в охороні здоров'я. І якраз в квітні минулого року, вже після повномасштабного вторгнення, її викрали ФСБшники, катували в підвалі, звинуватили в тому, що вона в чехлі від окулярів, типу, саморобний пристрой зробила, щоб там когось підірвати. Ну, це абсурдно, навіть коли читаєш просто ті тексти так званих суддів або ФСБшників. Сім років позбавлення волі. Загалом, щонайменше зараз сто п'ятдесят п'ять українських громадян знаходяться за ґратами саме за сфабрикованими справами. Вони не злочинці, вони просто не влаштовують Кремль і їх отак переслідують. І якраз, да, колеги, вони висвітлювали ці процеси до вісімнадцятого року. Але ті, хто був в Криму і намагався робити свою роботу професійно, <laughs> багато хто з них за ґратами. Зараз щонайменше п'ятнадцять журналістів, громадянських, в тому числі журналістів, тобто які не мають офіційної акредитації, вони офіційно не є представниками медіа, тому що, в принципі, жодне незалежне медіа більше в окупованому Криму працювати не може. Тобто ти можеш взяти просто свій телефон, фільмувати те, що відбувається, і це теж карається. І от п'ятнадцять журналістів вже за ґратами, серед них, наприклад, Владислав Єсипенко, який був журналістом Радіо Свободи і висвітлював життя на півострові. Його також звинуватили в тому, що начебто у нього там граната була в машині і так далі. І всі ці справи настільки брутально сфабриковані, що це очевидно, навіть якщо ви не юрист. Це всі розуміють. Так само розуміють і ФСБшники, і російська влада, але тим паче люди за ґратами. І серед цих людей є ті, хто, як, наприклад, Валентин Вигівський, сидить взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року. І досі. Теж за шпигунську типу справу. Начебто він там якийсь аеродром десь фотографував. І все. І люди за ґратами вже багато-багато років. На щастя, Олег Сенцов був звільнений разом з іншими фігурантами справи. Серед них був звільнений також і Геннадій Афанасьєв, який, як і Олег, пішов до Збройних сил України після двадцять четвертого лютого. Але в грудні він був вбитий на Луганщині під час боїв. Він героїчно загинув, захищаючи нас. Це про кримчан, які йдуть, воюють, які в Криму теж борються за український Крим. І вони це роблять ще з чотирнадцятого року. І тому нам важливо, що ці світлини показують і реальне життя, і також показують про те, що Крим, він український, він був і він залишається український, попри цю окупацію, що Росія все одно не зламає, да, кримчан. І вони залишаються там, і вони чекають на звільнення, на, на деокупацію.
Насправді, дійсно, за кожну цю історію це, це доля, це сім'ї, це діти. Пані Альоно, я знаю, що ви на презентації говорили про те, що є роботи, які дійсно вас особисто вразили, попри те, що там кожна робота – це, це ну, частинка життя, так, з якою готові були поділитися з глядачами українськими, не лише, чому не лише, думаю, ми ще про це поговоримо. Дійсно, які роботи найбільш, можливо, вражають навіть і глядачів, і вас особисто? Там я знаю, що на світлинах є діти.
Це складно говорити про те, що є якісь особливі історії. Я говорила про те колегам також, що одна справа, коли ти приїздиш один раз, і тебе або торкає ця історія, або не торкає. Але коли це системна робота, наша робота передбачала, що ми приїжджаємо там умовно раз на місяць, раз на два, на тиждень, на два, на три, і ми там перебуваємо в цьому всьому, то воно, це відчуття е, якогось, такий ефект, скажімо, від, від саме від судів, від арештів, від затримань, він стирається. Тоді торкають дуже такі побутові і, здавалося би, цивільні, так, речі. Якось про те, коли ти приходиш в сім'ю і попри те, що там, умовно, жінка, в якої немає чоловіка, якої зараз п'ятеро дітей на руках, вона все одно, їй дуже важливо тебе нагодувати, приготувати там свіжі янтики чи чебуреки, обов'язково посадити, випити кави, чи просто поспілкуватися, розповісти якусь дитячу історію. Це якісь такі деталі абсолютно маленькі. І, в принципі, моя робота передбачає це саме, чіплятися за ці деталі. І вони торкають найбільше. Якщо ж справа в тому, що ця виставка, вона присвячена саме історіям родин політв'язнів. Але, наприклад, є ще є історії, які не увійшли, зокрема, і мені здається, що є фотороботи, от, зокрема, Аліна, коли ми разом висвітлювали, умовно, річницю окупації Криму, це святкування, так, де там в Севастополі ми були свого часу, в Сімферополі, або святкування там же ж Дня Перемоги, або там ще якісь такі дати, куди сходяться люди, їх не тільки вони самі сходяться, так, а вони їх звозять туди. І це настільки там бувають такі епічні картинки, коли ти дивишся на немовля, е, умовно, він там в фуражечці вже, або на дитинку хлопчика там трьох років, який по військовій формі. Такі моменти чіпляють ще більше, тому що це настільки трагічний момент, коли дитину використовують в цій ситуації. І вони, мені здається, ілюструють навіть, можливо, не краще, але однаковою мірою ілюструють те, наскільки це все картонна історія ось цього от, російського Криму. Наскільки вона вигадана, наскільки вона насильно от завезена, насильно застав-, заставляється. І от через ці історії навіть маленькі дітей, там якихось несвідо-, несвідомі діти стають інструментом пропаганди. Для мене завжди найбільш якась сумна тема – це коли використовують дітей в таких ситуаціях.
Ми говорили про те, що не тільки важливо українському глядачеві побачити так, ці роботи, але й за кордоном. Так сталося, що якраз і закордонний глядач вперше побачив. Пані Ольго, це була Хорватія. Чому саме тоді обрали цю країну? Так розумію, там теж був певний символізм. Поділіться, будь ласка, і як закордонний глядач передусім реагував на роботи і на події у Криму.
Дійсно, це була знакова подія, вона була а, обрана якраз спеціально, оскільки стосувалася Криму, це парламентський, перший парламентський саміт Кримської платформи. У двадцять першому році Україна за ініціативи нашого президента Володимира Зеленського вперше взагалі ініціювала і реально створила Першу міжнародну платформу по звільненню деокупації Криму. Тобто до цього були лише розмови, але реальних майданчиків не було. Якщо пам'ятаєте, був Мінськ, але він стосувався лише Донбасу, ну і ми бачимо, до чого це призвело. По Криму, в принципі, у нас не було жодних міжнародних офіційних майданчиків, де б ми могли говорити, наприклад, про звільнення в'язнів. Тобто у нас списки більше ста людей, а як звільняти, де механізм? І це ще до повномасштабного вторгнення. І, власне, в двадцять першому році був перший установчий саміт, і тоді більше сорока країн підтримали Україну і створили, і реально підписали декларацію, що для нас було важливо, декларацію, де конкретно було написано, що країни об'єднуються задля деокупації Криму. Тоді ще не було повномасштабної війни, тому мова йшла в першу чергу про дипломатичні, там, економічні, санкційні важелі. Зараз очевидно, що всі розуміють, що Україна має право на військовий шлях звільнення Криму. І, власне, в рамках цього якраз е- саміту, да, відбулася така якраз подія перша на парламентському рівні, коли з'їхались парламенти більше шістдесяти країн в Хорватії, в Загребі, тому що через безпекові ризики, зрозуміло, це не могло відбуватися в Києві. І, власне, Хорватія якраз запропонувала себе, да, як ту країну, яка допоможе це все організувати. І, власне, там якраз і відкривалася ця виставка. Також вона відкрита, да, і створена завдяки Центру прав людини «Зміна» і представництву президента України в Автономній Республіці Крим. І це було важливо, що там були закордонні якраз журналісти, не тільки хорватські, тому що на цю подію з'їхались багато людей з різних країн. І були парламентарі. І нам було важливо, що побачили парламентарі, тому що це якраз саме ті люди, вони представники народу. Тобто, да, для нас важливо, що це не тільки офіційна особа, депутат, да, парламентарій побачив, він спілкується зі своїми людьми. Да, він ухвалює важливі рішення в своїх парламентах. Зараз, наприклад, ухвалення рішення там, про зброю, про гуманітарну допомогу. І нам було важливо, щоб вони бачили, що а, а, агресія почалася з Криму. І, власне, ми маємо говорити про Крим також. Тобто на порядку денному має залишатися Крим. Ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення зараз трошки змінює, да, акценти, але все одно, в принципі, незмінним залишається одне. Ми маємо повернути всі кордони, включаючи Крим. І е, ми показували це депутатам, ми показували це іноземним журналістам. Я думаю, що це якраз дуже правильне було місце, да, і час для початку цієї презентації. Тепер ця виставка буде пересуватися містами України, шість міст щонайменше ми плануємо, і ми вже працюємо над тим, щоб були нові виставки за кордоном. Зокрема, ми сподіваємося, що це може бути Брюссель, це якраз, да, столиця Європейського Союзу. Тобто в таких знакових містах, знакових країнах, які для нас важливі як партнери, ми хочемо також продовжувати показувати цю виставку і привертати увагу також і до Криму.
Я, як правозахисниця, да, я представляю Кримську правозахисну групу, тому для нас також важливо, що це допомагає говорити про те, що в списках на обмін також мають бути і кримські політичні в'язні, яких ув'язнили ще до повномасштабного вторгнення. Але окрім цього, Крим після двадцять четвертого лютого став ще в'язницею і для людей з новоокупованих територій. Зокрема, в новому СІЗО, яке відкрило Еф Ес Бе спеціально для таких людей, це СІЗО номер два в Симферополі, щонайменше вже сто десять громадян перебувають, зокрема, це Каховка, Нова Каховка, Генічеськ, Херсон, Мелітополь. Це якраз здебільшого активісти, волонтери, журналісти, люди, які займали активну проукраїнську позицію, які виходили на мітинги проти російської окупації тоді в лютому, на початку березня, і зараз вони після жорстоких катувань утримуються там. Плюс ми маємо вже підтвердження того, що частину з цих людей вивозять до Російської Федерації, і там нам ще складніше шукати цих людей. Тому дуже важливо, щоб вони були в списках, щоб Україна про них не забула, щоб світ про них знав, щоб наполягали, що Росія має звільнити також і цих людей. І, власне, ми працюємо з українською владою, ці списки ми передаємо і до Офісу президента, і до Офісу омбудсмана, який зараз дуже активно бере участь у звільненні наших людей. І сподіваємося, що ця виставка також буде сприяти тому, щоб ці історії, про які якраз говорила Альона, що це реально люди, за ними стоять родичі. От, наприклад, я щодня спілкуюся з родичами, з мамами, з дружинами, з дітьми, які чекають. І це, знаєте, от, ну, голос, коли ти чуєш голос з певною надією, да, що, що татко повернеться. І це мотивує йти далі і працювати. І от тому ці історії, які розкривають якраз світлини, да, колежанок і колеги Тараса, вони дуже важливі, тому що вони показують оце людське життя. І це те, що відрізняє Україну від Росії. Да. Для нас людське життя цінне, найголовніше. І тому якраз такі фотороботи, я впевнена, що вони привернуть увагу і наших українців в різних містах, тому що для нас люди є цінністю. І через це ми хочемо показати, що Крим такий самий, да, регіон України, як і всі інші.
І дійсно відрізняє те, що ми продовжуємо боротися і тільки за перемогу, і в розрізі цих подій ми говоримо про те, що активісти руху «Жовта стрічка», вони продовжують нести свою місію навіть у Криму. В анексованому Криму, та, Криму там, здається, понад чотири тисячі активістів, якщо я не помиляюсь, це різні дані є, але важко.
Та, в Криму, скажімо так, реальні цифри, да, реальні цифри ніхто не скаже і, напевно, не треба.
Ніхто.
А, але можу сказати вам точно, що там є підпільний рух і не тільки жовта стрічка, тобто там є реальні люди, які в різний спосіб протидіють окупації, починаючи від відкритих протестів і написів, наприклад, там «Крим чекає на Зе Се У» в публічних містах можна побачити. Є Богдан Зіза, це український активіст, який в Євпаторії прийшов до будівлі так званої адміністрації, да, окупаційної, і кинув в цю будівлю жовто-блакитні фарби.
Його ув'язнили і його звинувачують у тероризмі, хоча зрозуміло, що навіть, навіть згідно російського законодавства кинути просто фарбу – це точно не тероризм.
Який тероризм?
А якщо ми згадаємо, що Росія робила на власній території, наприклад, коли в дві тисячі четвертому році ФСБшники в спину розстрілювали дітей в школі Беслана, тобто тут все нормально. А коли людина кинула, да, фарбу жовто-блакитну, це одразу тероризм, ай-яй-яй. Але Богдан Зіза не відмовився від своєї позиції після всіх ув'язнень, тиску і так далі. І досі він на судових процесах заявляє, що це була його культурна акція проти війни. Його вже вивезли до Ростова-на-Дону, там зараз вже триває судовий процес над ним. Йому загрожує багато років ув'язнення, тому що саме судять його не за вандалізм, як мало б бути, да, згідно навіть російського законодавства, але судять саме за тероризм, тобто це політична справа. Але це про те, що спротив є. Є також спротив в такому просто побутовому вимірі. Наприклад, люди співають українські пісні на весіллях, на вулиці, при тому знаючи, що вони можуть бути за це покарані. Є адміністративна стаття нова, з четвертого березня минулого року її Путін ухвалив. Це за дискредитацію російської армії. Так от цікаво, якщо ви просто війну називаєте війною, або навіть кажете «я за мир», це адміністративне покарання, і зазвичай це тридцять тисяч штраф рублів. Це немаленька сума сьогодні в Криму. Або якщо е, конкретний приклад з е, так званих е, ухвал е, окупаційних суддів. А вони там прямо пишуть, що чоловік вигукував «Слава Україні» на вулиці в Сімферополі, і його штрафували на п'ятдесят тисяч рублів. А молоді хлопці, кримсько-татарські і українські, вони на вулиці співали «Стефанію» і «Червону калину». І так званий суддя вирішив, що це бойові, я це я цитую, да, з рішення суду, бойові пісні українських націоналістів. Тобто це екстремістські пісні, і їх адміністративно визнали винними, і адміністративний арешт на тринадцять і п'ятнадцять діб. Так само адміністративний арешт отримав чоловік, який співав гімн України на вулиці. Але це свідчить про те, що кримчани співають гімн України. Якби, тобто, з одного боку, ми бачимо, що їх переслідують, але вони ж самі, росіяни, я маю на увазі, да, російські судді і окупаційні судді самі підтверджують, що Крим продовжує спротив. І люди чекають, да, на повернення української влади, на повернення під контроль України. Тому можна почути і «Червону калину», і «Стефанію», і гімн України, <laughs> навіть якщо тебе покарають за це. Наприклад, був діджей, якого теж покарали за те, що він під час заходу включив українську пісню «Червона калина». І таких прикладів багато. Наша організація задокументувала щонайменше двісті таких справ за минулий рік, а коли кримчан переслідують саме от за таку підтримку України.
І якщо можна наостанок, все більшої популярності насправді в інтернеті набуває фраза, хочу її зачитати, процитувати, що все з Криму почалося, Кримом все і закінчиться.
А, і от насправді хотілося почути вашу думку, чи сподіваєтесь е, і ви на те, пані Ольго, ви у Криму народилися, що все ж таки е, Крим у контроль України перейде вже у дві тисячі двадцять третьому переможному році?
Я скажу так, що я точно вірю, що Збройні Сили України звільнять Крим і звільнять мою рідну Ялту. Але водночас я реаліст, та, і моя робота <laughs> бути аналітиком ситуації. Я скажу так, що ми маємо звільнити Крим і ми його звільнимо. Єдиний момент, що якщо ми говоримо в контексті повномасштабної війни, навіть після звільнення Криму це ще не гарантовано, що в цілому закінчиться війна. Ніхто не заважає Росії потім пускати ракети навіть по Криму з території Російської Федерації. Тому ми маємо не тільки відновити контроль над Кримом, над Донбасом, ми маємо отримати зброю, ми маємо зробити все для того, щоб перемогти Росію так, щоб більше вона ніколи не змогла запустити жодної ракети. Не тільки по Україні, а взагалі, щоб навіть ця думка не з'являлася. Тому це дуже складне питання, над яким має працювати не лише Україна, а весь світ має визнати, що Росія в тому вигляді, в якому вона існує зараз, її не має бути після української перемоги. І це питання дуже важливе. Але те, щоб Крим звільнимо, сто відсотків так буде.
Це буде обов'язково. Пані Олю, пані Альоно, ми дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Наближаємо перемогу разом.